Він завжди був на зв'язку зі мною. А навіть коли я йому говорила: «Бусь, може, ти там займайся своїми справами, потім мені напишеш», він такий: ні, я тобі завжди відповім. Останній день перед зникненням я йому пишу: я дуже, ну, дуже сильно за тебе хвилююсь. Він мені сказав: а чому хоч ти хвилюєшся? І зараз я тільки розумію, що він дуже сильно переживав, можливо, щось відчував, і так мені відповів. Я б йому сказала, як сильно я його кохаю, як я його чекала, і все, напевно.